Іноді серце стоїть перед нелегким вибором – шукати у цьому житті щастя чи йти за благом. І взагалі, чи тотожні це поняття, чи означає присутність щастя в нашому житті так само присутність блага? Про це ми поговоримо так само з Еліною Леснік, керівницею онлайн-школи по душопікунству та авторкою книг.
Продовжуємо спілкування. Дякуємо, що ви з нами, бо справді дуже багато чого ми сьогодні споживаємо, багато інформації.
Угу.
І от важливо отримувати її от з джерела Божого, тому що от ці всі пилюку треба себе стирати. І поняття щастя сьогодні, от воно таке якесь різне.
Угу.
І ми ж теж до нього прагнемо. Ми ж чого бажаємо?
Угу.
Бажаємо щастя. Там, нехай, головне, щоб були щасливі. Але в чому, в чому це щастя? Що воно нам, нам бажає? Чи щастя, чи блага? І зрештою, про що це? Як ви думаєте, чому сучасний світ сьогодні так одержимий оцим поняттям щастя? От так всі хочуть його здобути, багато рецептів, але якось щось не складається.
Та і визначення щастя досить змінилось. Та щастя зараз – це робити те, що робить тебе щасливою.
Угу.
Ти заслуговуєш на щастя, слідуй своєму серцю. От якщо ти слідуєш своєму серцю, ти будеш щасливий.
Угу.
Це такі досить приємні речі, приємні для слуху, але на практиці вони не витримують абсолютно ніякої критики, тому що так не відбувається. Да? Якщо мама буде слідувати за своїм серцем і хотіти свого щастя, то вона навряд чи буде витримувати істерики своїх дітей. Та? Бо це точно не те, що приносить щастя. Та? От. <clears throat> Тому слідувати за своїм серцем – це така досить згубна зараз така ідея, тому що серце, воно дуже протиречиве і переносить нам багато обману, насправді. З іншої сторони, чому світ такий одержимий поняттям щастя? Тому що це комерційно вигідно.
Угу.
Всі продають щастя. От купи такий-то комбайн, точно будеш щаслива. От купи такий-то, такий-то наряд, а купи такі-то духи. Я до сих пір пам'ятаю своє перше враження. Ну, в дев'яності роки була перша реклама, така «Баунті, райська насолода». І сам там було, знаєте, коли там дівчина їсть той батончик на фоні райського острова, да, і вона кусає цей батончик і просто от відчуття раю, відчуття щастя.
Острові.
Ви знаєте, я приїхала в Київ, я з маленького міста, з маленького села, приїхала в дев'яносто шостому році в Київ і вперше все-таки купила то баунті. І я пам'ятаю, беру я то баунті, їм і думаю, а де та райська насолода? І я розумію, що це ну, така дуже е, е, Перебільшена значимість, да, перебільшена е, значимість цього батончика, да, що батончик приніс мені щастя. Я тоді зрозуміла ефект реклами, mm. що реклама роздувається до такого, що ти просто думаєш, ну все, це точно мені принесе щастя. Це смішна е, ілюстрація, але дуже правдива. Нам mm. продають щастя під різними соусами. Але дійсно, що таке щастя, це дуже важливе розуміння. Я колись Колись я опікала одну дівчинку, і вона дуже сильно хотіла бути щасливою. Дуже. І в неї було чітке уявлення, як це щастя мало виглядати. Як ви думаєте, чи була хоч одна хвилина, коли вона була щасливою?
Mm-mm.
Вона була жалюгідно нещасною, постійно. Хоча були дуже класні умови. Були класні обставини. І я для себе зрозуміла, що людина, яка постійно шукає щастя, вона буде постійно нещасна.
Дуже цікаво. От, напевне, тому що ми завжди в цій біганині за чимось недосяжним, і ми хочемо те, чого в нас нібито немає, ми стаємо невдячними, розфокусованими uh-huh.
Угу.
і через це втрачаємо великі благословення, які можуть нас і оточувати. Я розумію трошки ту дівчинку, я не скажу, що мені сильно хочеться щастя, бо воно примарно виглядає, але якось спокою хотілося б. <laughs> А от зрозуміти от різницю між щастям і благом, що е, їх відрізняє одне від одного, чи що їх, можливо, об'єднує, на вашу думку?
Угу. Взагалі цікаве питання, чи Біблія говорить про щастя, да?
Угу.
І е, дійсно говорить. Є дуже багато, просто не, не використовуючи слово щастя, є е, такий термін, як блаженство, блаженний. Да? І якщо ми дослідимо Біблію, дуже багатьох місцях говориться про те, яка людина блаженна. Ну, що цікаво, нам не подобається це визначення зазвичай. От блаженна людина, яка перебуває в слові. І думаєш, ну яке щастя в тому, якщо постійно перебувати в слові? Да? Ну я, звісно, кажу більш світськими такими, да, очима, якщо дивитися. У нас досить спотворене розуміння щастя. Якщо можна ви, от, висловити таке уявлення про щастя сучасної людини, я щаслива, коли все відбувається, як я хочу.
Угу.
От тоді я щаслива. Але прикол в тому, що вона не щаслива насправді. Та? Але ми свято віримо в цю брехню, що щастя – це якщо все буде так, як я хочу. Якщо чоловік буде себе вести так, як я хочу, якщо чоловік буде виглядати так, як я хочу, якщо робота буде така, як я хочу, якщо діти будуть себе вести так, як я хочу, щоб моє здоров'я було таке, як я хочу. І далі можна продовжувати цей список безкінечно. Але давайте його звузимо до одного речення, щоб було все так, як я хочу. І це є найбільша брехня. Тому що коли відбувається все так, як я хочу, я все рівно жалюгідно нещасна, тому що немає межі внутрішньої жадібності. От уявіть собі жадібність, як жаба всередині, яка квакає. Чим більше ти її годуєш, тим більше вона росте і квакає. Не може людина бути щаслива в цьому світі, Якщо все відбувається так, як вона хоче. І от Ісус каже про те, що щастя, прийдіть до мене, да, і у вас із чрева потекуть води живої води, да, російською мовою. Не пам'ятаю цей вірш українською, на жаль.
Потечуть ріки живої води так само.
Дякую. Да. Е, якимось чином, коли ми приходимо до нього, ми можемо набути то блаженство. Але це зовсім не так і зовсім не те, що я думаю.
Угу.
Тому, відповідно, щастя є люди різних категорій. Є люди, які все ще думають, що щастя можливе, якщо я досягну чогось, якщо я буду щось мати, якщо буде життя так, як я хочу.
Угу.
І є люди, які зрозуміли, що те, як я хочу, не приносить щастя. І значить, щастя неможливе. Та? І є треті, які вважають, стоп, щастя не там, де я його шукаю. І це не може бути ціль, це є наслідок, коли я йду за Богом. Та? Оце дуже важливо зрозуміти.
То тут ми можемо розуміти, що от щастя і, і благо, от саме ці два поняття, вони якось спільні чи вони про різне?
Ну, дивлячись, як ви визначаєте. Якщо щастя визначаю я, а благо визначає Бог, то це різне.
Угу.
Це зовсім різні дві картинки. Тому що я собі малюю, що щастя – це от, от така історія, а Бог каже, Еліна, це для тебе взагалі не щастя. От я тобі обіцяю в твоєму, в твоєму житті три речі. Перше, що в тебе будуть проблеми, багато проблем, але я їх, але я їх поверну на добро. Ти не бу, ти не звільнена від жодних проблем в цьому світі. Всі проблеми, які є в людей і можливі в тебе, але я їх не верну на добро. Да, оце важливо. Друге, він обіцяє, все, що ти робиш добро, все не буде даремне. Я ціную кожне добро, яке ти робиш. І третє, в кінці буде хеппі-енд. От три речі, які він обіцяє. І ви знаєте, яка б я нещасна не була із-за цієї війни, із-за горя і так далі, я розумію, хеппі-енд буде.
Угу.
Краще у нас все ще попереду. Тому, е, я думаю, щастя визначається е, кінцем.
Угу.
Угу.
Да? Е, ви знаєте, я теж думала, е, коли їхала сюди, думала, чи, чи відчуває щастя спортсмен, який біжить на Олімпійських іграх? Він біжить. Він біжить.
Поки не фінішує класної позиції, то, мабуть, ще ні.
От. І от і Павло каже, я забуваю все, я біжу так, щоб перемогти. І я думаю, коли ти біжиш, коли ти тут на цій землі, ти намагаєшся робити все те, що Бог від тебе хоче. Ти в поті, ти в напрузі, ти в труднощах. Але ти розумієш, щастя прийде в хеппі-енді.
Угу.
Хеппі-енд визначає твоє щастя. Да? Оце для мене, от для мене такий момент важливий. Тому чи щаслива я в війну? Ні, я не щаслива. Але з іншої сторони, я знаю, що хеппі-енд буде. Що те щастя, воно внутрішнє, з Христом, воно ніяк не залежить від зовнішніх обставин. Тому в християнському розумінні благо – це є щастя.
Угу.
Мене, наприклад, дивує те, що ми на початку проговорили, що щастя, ми в постійній цій біганині за тим, що буде в майбутньому, і тепер ми через це нещасливі.
Угу.
А благо виходить, це ми щасливі зараз, бо ми знаємо, що в майбутньому хеппі-енд. Тобто, наскільки воно так перевертається, вся ця парадигма, але повертаючись до Біблії, сказано, блаженні, ну тобто щасливі, да, е, засмучені, блаженні голодні, там, блаженні гонимі, блаженні всі ті, хто реально, на наш погляд, ну аж ніяк щасливим бути не може.
Угу. Так. Так. Угу. Угу.
Чому ця парадигма у е, Христа в Нагірній проповіді настільки ем, змінена? Вона просто зовсім кардинально відрізняється від того, до чого ми звикли.
Я думаю, ми так сприймаємо Нагорну проповідь, тому що настільки ми далеко від розуміння Божого, да, Божого щастя. Оце це важливий момент. Да? Нагорна проповідь, вона показує, наскільки світ відкотився від Бога. І скільки нам потрібно повертатися назад. Це, це такий момент важливий. Ви знаєте, ви говорили про спокій. Августин сказав, ти створив нас для себе, Господи, і серце наше неспокійне, доки не спочине в тобі. Та? От наше щастя, воно в Бозі, але людина всіляко по заводським налаштуванням тікає від цієї думки. Їй краще з'їсти шоколадку, да, ніж шукати Бога. Не пам'ятаю, хто це сказав, здається, Клайв Льюіс, він сказав про те, що нас, наша проблема в тому, що нас дуже легко задовольнити.
Угу.
Та? Ми задовольняємося пустими речами. І а, зараз, коли ми дивимося діти, да, які сидять в телефоні, ну не тільки діти, давайте чесно, дорослі теж сидять. Чому? Це легкий дофамін, це легке щастя. Але ми розуміємо, що воно поверхневе. Так от, поверхневість – це прокляття нашої епохи. Да? Нам потрібно заглиблюватися в Бога і повернутися до глибшого розуміння щастя, яке говорить Ісус Христос, те, яке дійсно приходить від Нього. І це досить складно, коли наші очі направлені на легке задоволення. Да, на легке задоволення. У нас поряд багато наркоманів є, і дуже сумно спостерігати, як вони кожного дня курсірують шукати закладки в лісі. І ну, там сусіди на них, на них сперечаються. Вони кажуть, а чого ви нас, чого ви нас сварите? Це наша, е, наш вибір, як ми хочемо жити, як ми хочемо закінчити це життя. І я думаю, от приклад того, як людина визначає своє щастя. Його щастя – це доза. І він приймає ту дозу і відчуває себе щасливим. Але те, як він визначає щастя, руйнує повністю його життя. Це дуже важливо для нас, християн, розуміти, що таке щастя. Тому що будь-яке визначення щастя, яке не в Бозі, воно зруйнує наше життя. І життя наших оточуючих.
Так, це точно. От як влучно оце все сказано, бо насправді доза кожного своя.
Угу.
І навіть у християн, які до сих пір ми віримо, що якесь щастя існує ще тут. Ми забуваємо про перспективу небесну, ми забуваємо, що найперше, якого нам царства шукати.
Угу.
Ми захочемо його тут і тут побудувати, наче ми тут живемо вічно.
Угу. Угу.
Тому дякуємо за те, що повернули цей фокус. Я сподіваюся, що і вам, дорогі друзі, також це сьогодні було досить влучно почути, адже кожен ранок ми прокидаємося, у когось щось болить, у когось якісь проблеми фінансові, у когось і роз'єднана родина, і ми всі думаємо, ну колись воно десь все оце збереться тут. Але Господь нам дає вічне, як Він сказав, що е, мій задум стосовно вас на добро.
Угу. Амінь.
І це добро е, вічне, і як сьогодні говорили про Авраама, інколи треба бути випробуваним часом.
Угу.
Дякуємо вам, що ви з нами сьогодні, друзі. Еліна Леснік з нами в студії на ці важливі теми ми мали розмову.